Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І до нашого ефіру приєднався релігієзнавець Андрій Смирнов. Вітання, пане Андрію.
Добрий день.
Пане Андрію, хочемо з вами поговорити про інформацію щодо виселення монастиря У П Ц М П із Києво-Печерської лаври. Ну, якщо чесно, для мене це стало таким сюрпризом, мабуть, для багатьох українців ніхто не очікував, що це може трапитися так швидко, зважаючи на всі ці обставини, які довкола лаври та довкола скандалів, взагалі довкола У П Ц М П. Як на вашу думку, то що спонукало цьому? Зокрема, от і міністр культури Олександр Ткаченко підтвердив, що все-таки московські ченці мусять іти на вихід із Києво-Печерської лаври.
Тут потрібно сказати, що от ця подія готувалася давно, вона була пов'язана із рішенням Ради національної безпеки і оборони України, відповідними дорученнями президента для уряду перевірити умови використання Києво-Печерської лаври Української православної церкви в єдності з Московським патріархатом. За два місяці, на жаль, уряд не спромігся надати ці висновки, але ось тепер ми дізналися, що висновки є. Про те, що є порушення умов використання цього державного майна з боку монастиря, громадськість і журналісти повідомляли давно. Ми про це знали, але жодних дій влада в останні роки не застосовувала щодо цих порушень. І лише от під час війни дійсно ми є свідками зміни державно-церковних відносин і проведена відповідна релігієзнавча експертиза статуту про управління У П Ц, готується до розгляду в Верховній Раді законопроєкти, які мають якось унеможливити діяльність Російської православної церкви в Україні. Тому це є логічне продовження тих кроків, які влада робить уже впродовж там, ну, останніх півроку.
Угу. А на вашу думку, чи спокійно ем, залишать якраз ось московські ці ченці Києво-Печерську лавру, адже вже є реакція з боку безпосередньо У П Ц М П, вони заявили, що е, це гоніння та в стилі радянських років, часів шістдесятих років, коли теж ченці виселяли з Києво-Печерської лаври. Чи дійсно вони не, не будуть які, проводити якісь провокації, чи, можливо, заклики до непокори, як ви вважаєте?
Ну, з юридичної точки зору позиція держави виглядає бездоганною, адже у випадку з Верхньої лаври там просто закінчився договір оренди першого січня дві тисячі двадцять третього року, а от з Нижньої лаври там складніше. У дві тисячі тринадцятому році уряд Азарова підписав договір про безоплатне і безстрокове користування Нижньою лаврою, і всі об'єкти, які там є, не тільки монастиря, наприклад, Київської духовної академії, семінарії, Київської митрополії, були передані е, Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі У П Ц М П. Е, тепер, відповідно до договору, зокрема пункту вісім один, якщо будуть виявлені е, суттєві порушення, неналежне утримання майна і так далі, то вже держава в односторонньому порядку має право достроково розірвати договір. І зараз держава скористалася цим правом. Дійсно, ці акти про порушення, про незаконні забудови, перебудови і реставрації давно лежали в заповіднику. Зараз просто ця міжурядова, міжвідомча комісія підняла ці документи. І я думаю, що там ці факти, вони всі відомі. І тому висновки очевидні, що договір потрібно розривати. Чи виконає У П Ц М П от це прохання наразі, лише прохання Міністерства культури, і чи виселиться з лаври? Я думаю, що ні. Ні ченці Києво-Печерської лаври, ні там студенти-викладачі Київської духовної академії семінарії, ні митрополія не будуть виселятися і не будуть віддавати назад державі в користування ці об'єкти. Я думаю, що ми маємо запасатися терпінням, попкорном і спостерігати за судовими процесами.
Тобто ви вважаєте, що будуть суди і саме щодо чого? Щодо того, що вони мають право залишатися, чи яким чином? Знаємо, що там вони щось понабудовували різні, як ви згадували, новобудови, і вони можуть залишатися саме там.
Ну так, звичайно. Те, що вони побудували, вже ніхто не зруйнує. Воно вже, так би мовити, постфактум легітимізовано і узаконено, а от виселення, сам процес виселення, він може бути лише в судовому порядку. Тобто держава зараз попереджає і просить виселитися добровільно. Якщо ми прогнозуємо двадцять дев'ятого березня, а ніхто виселятися не буде, ну тоді, звичайно, або держава буде позиватися до монастиря, або сам монастир буде пробувати заблокувати дії Міністерства культури і визнати от незаконним дострокове розірвання договору.
Пане Андрію, ну і якщо з Києво-Печерською лаврою практично зрозуміло, то багатьох українців, і, зокрема, на заході України, волинян, зокрема, теж цікавить, що буде з Почаївською лаврою, адже там теж московський патріархат має право оренди до дві тисячі п'ятдесят третього року, якщо я не помиляюся, і чи відомо вам щось, чи є тут якісь рухи для того, щоб виселити і московських попів звідти?
Поки що такі пропозиції лунають на регіональному рівні, зокрема в Тернопільській обласній раді пробують перевірити саме от умови використання Почаївської лаври, але це мала би працювати знову ж таки ось ця міжвідомча урядова комісія, яка вже завершила свою роботу в Києві, і хотілося побачити її працю в Почаєві, тому що там дійсно теж є що досліджувати. А, і лише після цього, звичайно, теж можна буде говорити про якесь дострокове розірвання цього договору. Я теж переконаний в тому, що почаївські монахи не будуть добровільно залишати монастир і будуть судитися. І ну, таких правових механізмів, інструментів держави не так вже і багато. Я хочу нагадати, що навіть у радянські часи в умовах хрущовської антирелігійної кампанії при всій потузі радянської влади і карально-репресивної системи не вдалося закрити Почаївський монастир. Монахи все одно туди поверталися і потім просто, просто на це заплющили очі. І так монастир в радянські часи проіснував аж до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли сам Радянський Союз припинив своє існування і розвалився, а монастир далі функціонує.
Угу. А як ви вважаєте, от зараз вже є дискусії про те, якщо все-таки У П Ц М П попросять з Почаївської лаври, то хто мав би там правити, чи це дійсно має бути Православна Церква України, чи У Г К Ц, чи, можливо, по черзі, якщо, звичайно, до цього дійде?
Так, справді на Почаївську лавру претендує і Православна церква України, і Українська греко-католицька церква. Архіпископ, Верховний архіпископ Святослав Шевчук вже навіть звертався до голови Тернопільської обласної ради, щоб негайно повернули ті храми і ті споруди, які колись були побудовані чи перебудовані василіанами. І, звичайно, що Православна церква України вважає, що вона має більше підстав, бо Почаївська лавра була заснована саме як православний монастир і має належати православній церкві. Я думаю, що дискусія на цю тему буде тривати, і тут держава має виступити модератором і запропонувати якийсь такий е, оптимальний варіант, який би з одного боку ну, не порушував права тих ченців, які там зараз мешкають, і, можливо, вони виявлять бажання перейти до Православної церкви України. А з іншого боку, е, Українська греко-католицька церква могла би отримувати якісь разові дозволи на разові богослужіння в Почаївській лаврі.
А скажіть, будь ласка, пане Андрію, загалом щодо ситуації довкола У П Ц М П, ми знаємо, що вже більше року деякі законопроекти лежать в Верховній Раді щодо заборони її діяльності. Якийсь законопроект пропонував і Кабмін щодо якось унормування та її діяльності в Україні, чи не, точніше взагалі її відсутності. То чи вам відомо, яка ситуація нині, чи дійсно вже є якісь рухи щодо заборони У П Ц М П в Україні?
Ну, власне, заборонити У П Ц М П юридично неможливо, бо релігійне об'єднання не має статусу юридичної особи, але дійсно в Верховній Раді основним є урядовий законопроєкт про недопущення діяльності так, таких релігійних організацій, от афілійованих з країною-агресором, якою відповідно до релігієзнавчої експертизи є У П Ц Московського патріархату.
Угу.
Тому я сподіваюся, що от в березні нарешті народні обранці розпочнуть розгляд цього та інших законопроєктів. Там пропонується такий механізм, що на підставі релігієзнавчої експертизи Державна служба з етнополітики і свободи совісті має право вносити приписи для У П Ц, усунути відповідні порушення в своїх статутних документах. Якщо вона цього не виконає, тоді або Державна служба з етнополітики і свободи совісті, або прокуратура має право позиватися і вимагати припинення діяльності цих релігійних організацій в судовому порядку.
Угу. А дивіться, ще ситуація щодо переходів з У П Ц М П до П Ц У, все-таки вона припинилася, можна, хоча в інших областях, ну принаймні в нашій області, останнім часом не було таких переходів, в інших областях вони продовжуються, але не, не настільки активно. Чи в цьому плані, можливо, дійсно якось варто змінити законодавство, ще більш спростити ось ці переходи з У П Ц М П до П Ц У?
Справа не тільки в тому, що треба спростити законодавство, а в тому, що, можливо, певний вже потенціал переходів він вичерпався, хоча кожного тижня в засобах масової інформації з'являються повідомлення про нові переходи, але ці парафії переходять переважно без священників.
Так.
І треба розуміти, що тут треба працювати державі і Православній церкві України, пропонувати якісь формати для об'єднання. Так, таких моделей може бути багато, щоб е, от, е, ці парафії переходили не в роздріб, так би мовити, а оптом, найкраще єпархіями, або ну, треба тоді думати про об'єднавчий собор. А для цього, звичайно, об'єднання мають підтримати єпископи. На жаль, на сьогодні жоден єпископ У П Ц М П не приєднався ані до Пе Це У, ані не виступив з якимись конкретними пропозиціями щодо об'єднання. Тому тут е, має бути активна позиція держави, яка дійсно прагне цього е, об'єднання. І Віктор Єленський, голова ДЕСу, заявляв, що не має бути в цьому процесі переможців і переможених. Я думаю, що це нормальна формула, яка може лягти в основу е, створення єдиної помісної православної церкви е, на базі У Пе Це і Пе Це У.
Ну і, пане Андрію, пам'ятаємо, що декілька, мені здається, місяць тому чи більше місяця тому священники У П Ц М П, а також парафіяни цієї церкви звернулися з відкритим листом питання до очільника Онуфрія та із стосовно того, щоб він розповів, яка ситуація з автокефалією та взагалі залежністю від Московської церкви. І чи почули ви відповідь? Я, наприклад, ну, самі запитання чув, але чи була відповідь від очільника У П Ц М П, чи від, від цієї церкви стосовно тих питань, які задають самі ж прихожани та священники цієї церкви?
Я вам скажу, що це звернення було надіслано кожному єпископу в письмовій формі персонально. І не тільки митрополит Онуфрій, а майже сто єпископів отримали цей лист і жодним чином на нього не відреагували. І це, звичайно, говорить про кризу, по-перше, всередині самої О П Ц, про кризу відносин між єпископатом і священниками, і вірянами. І один із ініціаторів цього звернення і попередніх звернень, який критикує от такі е, негативні явища всередині О П Ц, е, священник Андрій Пінчук е, з Дніпровської єпархії, сьогодні вже піддається е, таким гонінням і вже є вимоги до синоду його покарати. І е, є такі е, припущення і, і обґрунтовані підстави вважати, що до нього будуть застосовані церковні санкції. Тобто відсутність нормальної культури діалогу, відсутність таких здорових відносин, так, між керівництвом церкви з одного боку і звичайними рядовими священниками, говорить про те, що ця структура насправді вже себе вичерпала, і треба вже думати про те, як нам все ж таки будувати відкрите православ'я, відкрите до світу, відкрите до своїх вірян і до, до змін.
Дякую вам, пане Андрію, за ці коментарі. Релігієзнавець Андрій Смирнов був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Говорили про ситуацію довкола, зокрема, Києво-Печерської лаври та загалом в українському православ'ї. Дякуємо вам, пане Андрію. На все добре.